Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя,
щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Доброї вам днини, люди! Хай цей рік щасливим буде, нехай рік старий минає, всі незгоди забирає.
Колядую на Вкраїну, нашу землю єдину, щоб розвивався як слід український славний рід.
Колядуємо, щоб мир настав, і ніколи вогонь різдвяної зірки не згасав. Миру незламній родині, щастя моїй Україні.
Колядочка на надію, щоб здійснилась мрія, геть з України, вража, як святий дідух скаже.
Ми колядники, сучасні, молоді, вам зичимо добробуту в житті, щастя, радості, кохання, ну а державі, миру і процвітання.
Щедро миру в Україні ми попросимо в молитві, щоб добро було в родині, щоб були ми всі єдині.
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Лунає в хаті щирий сміх, Різдво Христове, свято всіх.
Христос
народився!
На небі засяла вечірня зоря. Наступила святовечірня тиша.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Так кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.